На самій могилі дві тополі високі одну одну хилять і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох не ганив, але тявся то з тією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущайся над сестрами. І пішли шукати труте зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варить. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Треба варить. Наварили, Івана отруїли і поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили щодень Божий рано вранці плакать над Іваном, поки самі не потруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі на могилі тополями. І ті тополі над Іваном на могилі коло того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.
Ваші оплески. Вероніка Гандзьолко тримає подяку.